Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року в комплектації Premium Plus з багатьма допами. Саме головне, що вона на повному приводі Quattro, на двохлітровому T F S I. Цей двохлітровий двигун набагато дешевший від трьохлітрового і економічніший в плані витрати пального. Тум-, протитуманні фари, пар-, парктроніки попереду, позаду, е, задня камера, безключовий, е, доступ на всіх дверях, затонований по колу. Саме цікаве тут салон. Справжнє дерево, коньячна шкіра, пам'ять сидінь, музика преміальна Bang Olufsen, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, уже прошиті карти, двохзонний клімат, електроручник і багато інших, е, цікавих опцій. Ось такий от задній ряд сидінь, досить просторий. В цілому автомобіль дуже приємний в керуванні. Є панорамний дах, чорна стеля, електрокришка багажника. В багажнику там сабвуфер, до речі, замінені от тормозні колодки, старі лежать. І багато іншого. Більш деталь-, детальну інформацію зможете дізнатися за телефоном. За телефоном. <laughs> Телефонуйте та дізнавайтесь.